Слава Україні! Доброго дня! Сьогодні у нас вже 5 лютого. Я чуть-чуть вернусь в історію, коли ми починали закладати на пророщення живці ківі і живці актинідії, то було 3 лютого. Тобто пройшло більше місяця. Дуже багато в мене запитань, який результат. Покажіть, зніміть, що далі робити, бо дуже багато людей в мене живці купляли. І це процес коріння, це дуже довготривкий такий період. Пройшов місяць, подивимося на результати. Я показував в проміжному відео, як наростився калюс. І вже починають наростати корінчики. От, якщо вам видно, от зі сторони калюса, просто що одною рукою, зараз може на фоні погано, може на цьому фоні буде лучше. От такі вже починають з цієї сторони зачатки, а тут уже корінчик вийшов. Ну і так як я говорив в попередніх відео, я лишив тільки верхню бруньку, ті осліпив, вони всі були проснулися, брунячки. Я осліпив їх і лишив верхню. І теж десь після 5-6 листочка я зробив прищіпку цього пагону, щоб сила із живця не йшла в приріст цього молодого пагона, а були сили у живця пускати їх на корінчики. Тепер що ми робимо? Садимо вже цей живець в таку міні-тепличку. Як завжди, я зробив такі дренажні отвори. Отвори треба робити великі, тому що для того, щоб наростали корінчики, потрібно тепло, волога і кисень. Кинув на дно зеленого моху вологого, він добре тримає вологу. Потім така суміш у мене. Можете використовувати покупну суміш для розсади. Можна зробити самому, якщо маєте такі компоненти, перегній, садова гарна вироблена земля і агроперліт. Я такою сумішю користуюсь і на розсаду, і На висадку цих. Отут ось корінчик видно гарно. Корінчики актинідія не дає такі, як інжир і виноград, що пішов такий їжак, а дає такі, ну, буде 4, 5, 6 корінчиків. Ще засипав трошки землі, багато не потрібно. Кинув, була ще шкурка бананчика, кинув частину бананчика і також зеленого моху, щоб п'ятка була у такому вологому, легко дренованому середовищі. І засипаємо цим субстратом. Легенько так, щоб не травмувати того корінчика. І цю процедуру треба робити, коли ще корінчики недовгі, тільки починають пробиватися, і щоб їх, коли садите, не травмувати. І засипаємо субстрат не повну пляшку, а засипаємо тільки саму п'ятку з корінчиками. Субстрат має бути вологий, не мокрий, не болото, а от такий вологий, така вологість має бути, щоб ліпилася грудочка, і тоді от кидаєте грудочку, вона розсипається. Так, як завжди. Значить, що ми робимо? Ви бачите, як я обрізав бутилку, зробив такий завісик, щоб зробити таку міні-тепличку. Ну, цей варіант, якби був живець трошки менший по довжині, цей варіант би пройшов би. Закриваємо завісик, тут скотчем її приклеюємо. І на перший період, коли корінчики ще добре не розвинулися, не взяли на себе живлення цих листочків, треба цю тепличку накрити і час від часу обрискувати її розпилювачем такої води, таким туманчиком, щоб вона не загинула. Це що стосується актинідії. За місяць вона дала корінчики. Що ж стосується ківі, ківі результат менший. От калюс наріс, пагін випустився, пагін я вже прищепив, а корінчиків ще як таких немає. Так, вроді є мінімум, вже появляються, але ще таких результатів, як у ківі, як у актинідії, немає. Тобто ківі ще має більш тривалий період.
Ось, актинідія так само другий пагінець. Так же, де він є? Зараз на фоні може. О, так само вже корінчики почали пробиватися. Значить, актинідію і ківі, навіть ківі в такому, хтось мені із підписників і глядачів мого каналу запитували, чи можна таку процедуру укорінення робити зразу в таких контейнерах. Можна, якщо у вас є місце і невелика кількість пагонів, то таке робити можна. Але при умові, що не будете сильно засипати ґрунтом. Не засипаєте повну бутилку ґрунтом, а тільки що у вас була п'ятка, була у вологому середовищі, щоб добре до нього був доступ повітря. Бо, ще раз повторюся, для того, щоб корінчики наростали, потрібне повітря. Не заливайте водою, щоб не проходив процес гниття, і все у вас вийде. Значить, цей етап завершено. Значить, хто слідкує за моїм відео, можете дивитись, якщо нарощується, навіть от в актинідії отакий пройшов процес нарощення калюсу, можете вже робити пересадку їх в такі контейнери. І вже тоді корінчики будуть розвиватися. Щоб корінчики розвиваються більш у такому середовищі темному, якщо у вас немає від пива бутилок, можете поставити їх у якийсь чорний пакетик, щоб корінчики були в темноті. П'ятка живця була в темноті, і тоді корінчики теж лучше наростають. Так що бажаю всім гарного вкорінення, гарного дня. Слава Україні! Героям слава!